Втративши щось цінне, кожен з нас поводить себе по-різному. Хтось опускає руки, а хтось продовжує жити, як і раніше. Багато з тих, хто втратив зір, вважають, що вони приречені. Та тільки не ті люди, які приходять до Українського товариства сліпих, яке цього року святкує своє вісімдесятиріччя. Напрямків діяльності Українського товариства сліпих дуже багато, але одним із основних є трудова реабілітація людей з обмеженими можливостями зору. Прикладом зразкового підприємства є Дніпропетровське учбово-виробниче об'єднання «Луч УТОС», яке є лідером серед підприємств України в своїй галузі. Його очолює заслужений працівник промисловості України Лежепьоков Леонід Павлович. Основний напрямок об'єднання – виготовлення садово-городнього інвентаря з полімерів та оприскувачів торгової марки «Леміра», а також випуск електротехнічних виробів, електричних подовжувачів та електроплит. Підприємство постійно розвивається, освоюються нові технології та оновлюється асортимент продукції. На виробництві, де працює велика кількість людей з вадами зору, створено всі умови для їх комфортної та результативної роботи. Як наслідок, продукція торгової марки «Леміра» є конкурентноспроможною не лише на ринках України, а й країн С Н Г, Балтики та Європи.
Наше предприятие в нашей жизни обозначает все. Здесь созданы все условия для, для инвалидов, для нас, чтобы мы общались, трудились, зарабатывали деньги, радовались жизни.
Крім трудової реабілітації, значна увага приділяється інтеграції незрячих людей у суспільство. Сучасність диктує свої умови. Важко уявити життя без комп'ютеру та інтернету. Існують спеціальні програми для людей з вадами зору. І для того, щоб ці люди могли відчувати себе впевнено, вільно користуватися інформацією, розміщеною в світовій мережі, для них проводяться комп'ютерні уроки. Але для тих, хто не має змоги користуватися сучасними електронними приладами з різних причин, найважливішим засобом здобуття інформації залишається книга, адже читають люди з вадами зору, як не дивно, в рази більше, ніж зрячі. В Дніпропетровській області функціонують п'ять спеціалізованих бібліотек-фонотек, в яких наряду з друкованим шрифтом Брайля книгами зберігаються фонди з тисячами аудіокниг. У зв'язку з необхідністю зберігати такий великий об'єм інформації, за сприянням Вілкула Олександра Юрійовича було придбано сучасний комп'ютер з потужним процесором і великим об'ємом пам'яті. Наступним напрямком діяльності Українського товариства сліпих є оздоровча та медична реабілітація людей з вадами зору.
Члени УТОС та їх сім'ї постійно оздоровлюються в санаторіях та будинках відпочинку. В науково-дослідному інституті медико-соціальних проблем інвалідності для них щорічно проводиться безкоштовна медична реабілітація, а лікарня імені Мечникова започаткувала проведення масштабного комплексного медичного обстеження членів УТОС. Одним із основних завдань, яке ставить перед собою Українське товариство сліпих, є залучення людей з вадами зору до всіх сфер суспільного життя. При будинках культури підприємств продовжують функціонувати колективи художньої самодіяльності, різноманітні гуртки, де вдосконалюють свою майстерність всі бажаючі. Постійно беручи участь у різноманітних конкурсах, вони неодноразово отримували перемогу. Члени УТОС мають змогу проявити себе і в спортивних змаганнях, зокрема з голболу, чемпіонатах із шахів та шашок. Вперше представник Дніпропетровщини брав участь у міжнародному чемпіонаті Європи з шашок, увійшовши в десятку найкращих. Всі ці люди заслуговують на велику повагу за те, що вони не опустили руки, а живуть повним життям, мають роботу та люблячі сім'ї. За те, що вони рухаються вперед і точно знають, що втрата зору – це не вирок, і цим можна жити та досягти успіху. З деякими із них ми маємо можливість вас познайомити. Ігор Білокриницький, інвалід по зору першої групи. Успішно закінчив металургійну академію за спеціалізацією інформаційні системи, але на цьому не зупинився. Наразі працює дистанційно як спеціаліст з розробки та веб-дизайну сайтів і одночасно підвищує свою кваліфікацію в комп'ютерній академії «Шаг». Олексій Миколайович Стасюк, юрист та викладач. Протягом двадцяти восьми років успішно працює практикуючим адвокатом, а також двадцять років передає свої знання студентам Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара на кафедрі цивільно-трудового та господарчого права. Людмила Олексіївна Явиця працює на Дніпропетровському учбово-виробничому центрі УТОС, інвалід першої групи без залишку зору, творчо обдарована людина, цікава особистість, а також любляча мама і турботлива бабуся трьох онуків. Людмила створює в'язані ляльки і вироби з дроту. Вона учасник багатьох фестивалів та конкурсів. Її роботи виставлялись в Києві, Керчі та рідному місті. Та ще вона дуже любить читати вірші.
Очевидно, за моє терпіння Бог сліпій мені послав прозріння. То нічого, що не бачать очі, серце в грудях б'ється і тріпоче, наче пташка піймана у сіті. Не одна я на великім світі. Є у мене світлобарве слово, є у мене пісня колискова, є земля, що гріє мої ноги, є поразки, є і перемоги, є і друзі, і коханий в мене.
і сини, як пагілля зелене. Є життя, а що не бачать очі, то не кожен має те, що хоче. Кожен щось знаходить, щось втрачає. Нам завжди чогось не вистачає.
Еліна Вікторівна Тиха, кандидат психологічних наук, нині викладає практичну психологію в Міжнародному гуманітарно-педагогічному інституті Бейтхана, веде індивідуальну та групову роботу у власному психологічному центрі та планує втілити в життя свої навчальні проекти. Має чудову сім'ю, мама двох діточок.
Пока мы идем вперед, пока мы делаем что-то а, при взаимодействии с другими людьми, мы реализуемся здесь, мы реализуемся в социуме, и мы проживаем нашу жизнь не зря.
Успішна жінка, яка створила власний бізнес та водночас є директором будинку культури УТОС Лариса Леонідівна Тремба. Будучи енергійною, цілеспрямованою, творчою особистістю, своїм запалом вона надихає й інших людей. А чи може щось бути важливішим за це?
Дорогие мои, я поздравляю всех с праздником. восемьдесят лет. Как для человека это возраст преклонный, а как для общества это только начало пути. Несмотря ни на что, мы живем полной жизнью, развиваемся и двигаемся вперед. Так давайте эту энергию сохраним в себе и приумножим.